Друзі, вітаю на Житомир.інфо. Сьогодні ми будемо говорити з художнім керівником камерного оркестру Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера Євгеном Стецюком. Вітаю вас.
Вітаю.
Ваш оркестр нещодавно створений відносно. Розкажіть, як створили?
Що це все починалося з нічого, як завжди, щось створюється нове. Спочатку був тільки я, і крім мене була тільки перша скрипка Катерина Морозюк. Це на початок це були єдині люди з оркестру, які працювали тоді в філармонії. От ми були вдвох і пустий кабінет. Це було все. Ну і поступово-поступово ми накопичували людей, накопичували матеріал музичний. Тому не можна сказати, що це щось, щось, що створилось одразу. Офіційного статусу наш оркестр набув в двадцять четвертому році. Але починав він невпинно розвиватись і створюватись, от починаючи з двадцять другого року і дотепер. Ну, і він і зараз продовжує розвиватись. Ми і зараз постійно набираємо нових музикантів і накопичуємо матеріал.
А чому взагалі вирішили створити оркестр?
Ідея створення оркестру належала Тетяні Миколаївні Руденькій. Це була її така ідея, яку вона, про яку вона мріяла. І для створення Тетяна Миколаївна запросила мене. Бо, як відомо, наша філармонія Житомирська єдина в всій Україні, яка не мала свого офіційного, якби, камерного оркестру. Оркестру в принципі. І це така, можна сказати, історична подія для нашої області, для нашого міста. Ви знаєте, щоб створити такий колектив з нуля, ще під час війни, треба дійсно мати дуже запальний пробивний характер. Це такий характер, який є у Тетяни Миколаївни Руденької. Ми в цьому плані з нею трошки схожі, і, і багато у нас і сварок було, і сперечань. Але це все творча кухня, яка залишається завжди всередині. І от в цьому плані є дуже показова історія про те, як наш оркестр... Наш перший виступ був, коли нас було вісім музикантів. Зараз нас двадцять два. Так от настав критичний момент, коли нам треба було знайти репетиційну базу, аудиторію більшу, щоб ми могли всі вміститися. І Тетяна Миколаївна мене послала по філармонії, сказала, йди шукай приміщення. Ну, я пошукав, пошукав, приходжу і кажу, ви знаєте, є одне гарне приміщення, є друге непогане приміщення, але вони достатньо маленькі. Треба знести стіну між ними, і тоді буде у нас гарний оркестровий клас. Ну, ми так і зробили. Ми знесли цю стіну. <laughs> І, так.
Філармонії?
І, і наразі це наша оркестрова репетиційна кімната.
Тетяна Руденька – це колишня директорка філармонії, а нині тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління культури та туризму Житомирської О Д А. Якщо говорити про сьогодення, скільки у вас налічується колектив людей?
В даний час у нас двадцять два музиканти разом зі мною, бо я е, теж граю в колективі під час, під час наших виступів.
Наскільки розумію, ви граєте як в колективі, так і окремо кожен артист, музикант.
Так, звісно, наш колектив – це, це люди, це персоналі. Це те, що важливо наголосити. Це все дуже відомі викладачі і музиканти нашого міста, кожного з яких я особисто запрошував в наш колектив. І ці всі люди, вони працюють багато де, практично всюди. Бо таке життя, що треба, музиканти у нас мають по три, по чотири роботи в місті.
Давайте поговоримо про колектив.
До того, як ми стали офіційно камерним оркестром, ми називались солісти філармонії. Це була моя ідея, так, така, вона полягала в тому, що всі от музиканти, які в нас є, вони всі дійсно солісти. Тобто оркестр – це не магнітофон, що ти натиснув на кнопку, та, і хтось під тебе співає чи танцює. А що це дійсно всі яскраві солісти, які грають на своїх інструментах віртуозно, професійно, і цього достатньо. І, і, і цього достатньо для колективу. Нікого не можу відокремити, бо це дуже важко зробити. Специфіка нашого колективу в тому, що от, якщо брати структуру камерного оркестру, то е, це така сформована структура, в основному це струнні тільки інструменти – скрипки, альти, віолончелі, контрабаси. Е, так як у нас немає в місті потрібної кількості інструментів для створення от класичного, так би мовити, камерного оркестру, а то тут довелось викручуватись дуже сильно, і тут ми вже зачіпаємо тему репертуару. Тобто абсолютно вся музика, яку ми граємо, була персонально створена для нашого оркестру, для, конкретно для нашого складу, до тих людей, які є. Тобто абсолютно кожна пісня, кожен класичний твір, будь то джаз чи будь то рок, створена от конкретно для нашого складу, бо він є дуже специфічний.
Ви сказали джаз, рок, тобто ви граєте таку різноманітну музику?
О, так, так, я, я дуже це люблю, і музиканти наші це все дуже люблять. Нам також було важливо, щоб це не був камерний оркестр, щоб ми не всі сідали в, в напудрених перуках, в костюмах і грали музику тільки там, грубо кажучи, яка була написана з тисяча сімсот п'ятдесятого року по тисяча дев'ятисотий, приблизно. А нам було важливо бути сучасним колективом і трошки розшивати рамки, сприйняття і розуміння, що таке є камерний оркестр, і показати людям, що цей колектив, такий колектив може грати будь-яку музику. Бо моя професійна ідея така, що от я як професійний композитор має вміти написати будь-яку музику, а професійний виконавець, він має вміти зіграти музику в будь-якому стилі. От це ми і займаємося в колективі.
Можете там декілька стилів сказати, в яких ви граєте?
Ой, ми граємо класичну музику, ми граємо сучасну музику академічну, ми граємо джазову музику, ми граємо рокову музику, написану мною авторську, це і рокова музика, і джазова музика, а також це джазові стандарти, відомі джазові хіти і відомі рокові хіти відомих рок-гуртів.
Тобто ви фактично роз, якби розриваєте цей шаблон, да, що оркестр – це тільки от класика, де ми всі таки прийшли, сидимо і слухаємо.
Так, звісно. Насправді традиція грати там от рок-музику чи джаз-музику, вона в оркестрах доволі розвинута, але проблема, ну не те, що проблема, штука в тому, що ці всі програми, вони чи суто рок, от подивіться, ми граємо рок, які ми класні, ми граємо джаз, ми, ми граємо все. І ми це все намагаємось органічно поєднувати таким чином, що ну, воно дійсно слухається і виглядає зі сторони абсолютно органічно. Це просто коли якісна музика якісно виконана, воно органічно абсолютно.
Чи знайшли ви свого слухача на таку музику? Да? От, чи відвідують ваші концерти?
Наш слухач у нас, звісно, є, у нас є люди, які постійно на нас ходять, не дивлячись на те, що у нас немає історії тридцяти-сорокарічної, у нас немає набутої аудиторії, яку ми мали змогу набувати за сотні, за тисячі концертів. Можу сказати, що наша аудиторія у нас є, і вона досить немаленька, вона на рівні, як мінімум на рівні з тими колективами, які історично досить давно існують в нашому місті, з великих колективів.
Чи цінно це для вас? Чи ви все-таки просто граєте для себе своє, да, там якесь задоволення? Чи все-таки це цінно, що от приходять, слухають? Наскільки це важливо для музиканта?
Ви знаєте, музиканти такі досить е- дивні люди, ну, я про себе теж кажу в даному випадку, це люди, які дуже часто грають емоційну музику якусь, музику, яка про щось розповідає, вони от діляться емоціями. Але в житті і поза сценою це, це люди дуже скромні, дуже тихі, які дуже часто роблять вигляд, що їм нічого не треба, їм треба просто відпрацювати, треба просто піти. А то, то от насправді оці от фідбеки для музикантів – це дуже важливо. Вам мало хтось знається з музикантів, скаже, що мало, мало про це говорять, скажімо так, але от фідбеки, підійти після концерту, сказати дякую, там, коментарі свої якісь залишити. Насправді це для нас, для музикантів, це дуже, дуже важливо.
Ви також граєте в оркестрі?
Так, я як, також як піаніст, Я люблю грати, мені це більше до вподоби бути в колективі і разом з музикантами кайфувати, грати музику. Це для мене це супер.
Е, Ви казали, що ви відкриті, так, і шукаєте нові таланти. Розкажіть про це.
Ну, у нас Житомир невелике місто. Я, в принципі, знаю всіх музикантів, які у нас є. Для мене іноді буває відкриттям відкрити нових молодих музикантів, бо колектив, який грає і гастролює, це можливість для молодих музикантів дуже швидко набувати досвід і розвиватися. І тут, скоріше, не те, що я шукаю нових музикантів. Тут проблема в тому, що не у всіх хороших музикантів є можливість працювати з нами. Хтось має багато яке навантаження, багато інших робіт. Але на даний момент, ну, скажімо, дев'яносто відсотків музикантів, яких я хотів задіяти в нашому місті, які до цього взагалі в філармонії не працювали, то з ними я вже співпрацюю, ми вже працюємо разом.
Наприклад, от хтось там з останніх, кого долучили, можете назвати.
О, ми, ми долучили трьох нових скрипалів в наш оркестр. Це, це всі молоді музиканти. Це всі молоді музиканти і це що називати? Ви знаєте, в мене є гарна традиція, яка не, не поширена в оркестрах. Завжди от на афішах оркестрових завжди показують диригента, прізвище диригента, прізвище композиторів. А музиканти оркестрові – це завжди такі люди, така от кухня, які там грають собі, відіграли і пішли. То от в мене є гарна традиція, я поіменно називаю всіх музикантів, оркестрантів після виступу. Ну тож приходьте на концерти, ви почуєте всі прізвища <laughs> всіх наших музикантів.
Е, скажіть, е, коли можемо почути вас?
Наш виступ великий буде тридцятого жовтня в нашій філармонії на концерті, який називається «Свобода звучить камерно». Це от якраз про те, що ми з вами говорили, про різножанровість, про поєднання різних стилів, різних елементів музичних і також про ту свободу, яку я проповідую на сцені від глядача і, і від нас. Коли ти приходиш на концерт, ти маєш відчувати себе комфортно. Ти не маєш сісти рівненько, уважно слухати, щоб на тобі не сказали, ну, ну, ну знаєте, як, як в церкві. Ти, ти маєш кайфувати від цього. І дуже часто у нас також багато є жартів під час виступу, комічних ситуацій. Це те, що ми, чи я намагаюся, намагаємося обіграти для того, щоб цей тиск зняти. Щоб люди зрозуміли, що вони прийшли прокайфувати, що класична музика, чи камерний оркестр, чи філармонія, ці страшні слова для звичайних людей, що це така ж сама творча, цікава подія, на яку ти приходиш розслабитись, отримати задоволення, якийсь новий досвід, та і все.
Взагалі, ну, зараз ми живемо такий складний час, але при цьому ви розвиваєте, так, новий оркестр, шукаєте нові таланти. Наскільки це важливо, в першу чергу, для нашого міста і в цілому?
Важливий невпинний розвиток.
Завжди. Ніколи не можна зупинятись. І, і наш склад, і, і наша програма, вони не є остаточними. Ми постійно розвиваємось, постійно додаємо нові твори, постійно розширяємо наш склад. Це дуже важливо, я вважаю, для колективу не зупинятися. І кінцевої точки тут немає.
Зрозуміло, що ви можете зацікавити музиканта тим, що ви нові, так, от новостворені, ви кажете, що у вас там грають такі професіонали, жанри у вас різні, але ж кожна людина все одно йде також за фінансами. Чи платите ви своїм музикантам і чи дос-, ну, які у вас заробітні плати, чи це достатньо?
Не для кого не секрет, що творчі і педагогічні освітні професії у нас малооплачувані. Тут, тут я вам не, не скажу ніякої нової інформації, тільки що те, що я сказав на початку інтерв'ю, коли ви спитали, чи працюють також музиканти на інших роботах, я сказав, що так, на трьох, на чотирьох. Оце все відповідь на питання.
Дякую вам за нашу розмову. Я сподіваюся, що ви будете тільки розширюватися. І успіхів вам.
Дякую. Чекаю на нашому концерті.
Дякую вам. Друзі, дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.інфо.